Помилуй нас, помилуй нас, о Боже наш, помилуй нас. Христос хрестився, і дай Боже здоров'ячка, всім добра. Многая, благая літа. Хлопчики захотіли вареників, але сьогодні ми трішечки змінили тактику виготовлення вареників. Якщо раніше ми робили і качали кожного вареника, знаєте, по-особливому, то сьогодні ми отаку форму <laughs> беремо. Такою формою, дивіться, які гарні вареники виходять. Такою формою хляп. О! І дивіться, яка маленька вареничка. Така маленька вареничка. Ну що ж, купа хлопців. Максимко, виходить в тебе, синочку?
Так, виходить.
О, виходить, у Максимка теж виходить. Михайлик, в тебе?
Виходить.
Тоді, синочку, бери, бери видушуй вже, бо мені зараз варенички треба буде. Так, і дивіться. Начинки йде дуже багато в цей вареник. Тільки раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Все, п'ять. І знов є вареничок. Максимку треба ставити на другу формочку або на ту. Там водичку поставив, синочку?
Так, звичайно.
Поставив, так?
Так.
Добре, мій хороший. Так, ну, синочку, покажи, які вареники, які вони вийшли. Михайло качає. Все добре? Так. О, і формочка. Так. Що, синочку, норм?
Так.
Трішки заступаю. Дивіться, скільки начинки йде вареник. Один. <laughs> Максимчику, бери, будь ласка. Михайлик, ти видушуй. Так. І благословення Господнього всім вам. Хлопці, ну що, хлопці хочуть їсти. Нормально хочуть їсти. Тому треба робити більше вареники, бо я 200 штук не зроблю малих. А так, дивіться, зробив 100 штук таких вареників, на вечір вистачає. Максимко, ти сам з'їси з 20 чи 30?
Да, я вже з'їв.
А Максимко за 20 з'їсть, молодчинка. Так, отакі варенички. Ну, не знаю, ну навіщо ліпити? Дивіться, оцей вареник особливий, Сергійко. <laughs> З'їв такого, 100-грамові. Вареники в мене сьогодні 100-грамові. Нема коли бавитися. Добре, що Сергій зробив начинки. Тісто, одним словом. Будьте всі Богом благословені. Ввечері ефір, зустрінемося на 21 годину. І ще Михайлик сьогодні хоче подякувати у цьому відео, що ви вчора його підтримали. Він дуже щасливий хлопець, так? Так? Чесно? Щасливий? Ну, так. Так, Михасику, що кажеш людям?
Мирного неба і благословенного вечора.
Дякуємо тобі, ти дуже гарний в мукичці хлопчик. <laughs> Ти дуже мила дитина. Все, мирного вечора і благословенного вечора. Так, Максимко?
Так.
Сюди положи, синочку. Синочку, сюди, бо зараз злипнеться нам. Ага.